Мої вітання. На Закарпатті минає складний та напружений тиждень, що для всієї країни став трагічним. Та життя триває, і ми підсумовуємо події останніх днів. У наступні півгодини ви дізнаєтесь про таке. З натиском, але без крові. Як Закарпаття підхопило всеукраїнську хвилю спротиву. Готуються до кризи. Як живе Ужгород в умовах революції. Хто кого і від кого захищає, чи є кому святкувати День захисника вітчизни. Події Закарпатського тижня починалися у звичній течії. Відстежуючи кожну хвилину перебігу подій у столиці, край усе ж жив своїм життям. Далі огляд подій перших робочих днів. У Тячеві відкрили відділення штучної нирки. Там вже проходять життєво необхідні процедури очищення крові понад три десятки мешканців двох районів – Хустщини та Тячівщини. Нове відділення гемодіалізу розраховане на півсотні пацієнтів, розташоване воно в Тячівській районній лікарні. На його оновлення з бюджету району виділили 300 тисяч гривень. Додаткові 400 тисяч гривень виділить міська рада Ужгорода цього року на програму протипаводкового захисту. Спільно із водниками муніципали очистять береги Ужа і прочистять дно водойми. Такі плани озвучили на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міськради у середу. Усього на додаткове фінансування деяких галузей з міської скарбниці виділять 7 мільйонів гривень, які залишилися невикористаними з минулого року. Зміни до бюджету мають затвердити на сесії 27 лютого. Урок безпеки провели обласні рятувальники для учнів однієї з загальноосвітніх шкіл Ужгорода. Рятувальники показали школярам, як користуватися вогнегасником та роз'яснили правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. Учні спробували себе у ролі рятувальників. Відтак теоретичні знання закріпили практикою. Ще одне село із газом. У вівторок на Тячівщині у селі Вільхівці урочисто запалили газ. Нині там газифіковано вже 60% усього району. Саме ж село Вільхівці належить до території зі складним рельєфом, тож на блакитне паливо у селі чекали багато років. 1600 будинків у Вільхівцях та понад 1000 у Вільхівських лазах стали газифікованими. Для цього було проведено 7 кілометрів підвідного газопроводу. На газифікацію загалом витрачено 1,5 мільйони гривень. У середині тижня ситуація в краї змінилася докорінно. 19 лютого владу в області перебрала Народна самооборона та актив народного спротиву. Збір студентської громади в Ужгороді переріс у штурм обласної адміністрації. Будівлю зайняли кілька десятків людей, облаштували барикади, створили штаб спротиву та цілу інфраструктуру у приміщенні на Народній. Протягом тижня робота різних відомств ОДА фактично блокувалася громадою. А відтак спротив хвилею пройшов по управліннях держструктур та силових органів. Хроніка карколомних подій в Ужгороді у матеріалі наших журналістів.
19 лютого вранці будівлю обласної адміністрації штурмували кілька тисяч мітингарів. Проломивши забарикадовані двері, протестувальники зайняли приміщення. Зо два десятки працівників міліції, що перебували всередині, відразу безперешкодно залишили будівлю. Відтак натовп дістався кабінету голови Закарпатської ОДА Олександра Ладиди. Однак нікого з працівників адміністрації на той час на робочих місцях вже не було. Чіткого плану, яким чином продовжувати акції спротиву в Ужгороді, спочатку не було.
Наразі бачите, що протест зараз у людей накипіло стільки, що вони кажуть, що треба далі діяти. Є така інформація, що наявний ще план дій до того, щоб все-таки до державних будівель прийти і владі поставити запитання, що чим вона сьогодні займається.
Зайнявши адміністрацію, пікетувальники почали облаштовувати місце для безстрокового блокування ОДА. Харчування, медична допомога, збір коштів, речей та ліків на Київ – усе забезпечувала робота волонтерів, здебільшого студентів.
Тут по черзі завжди чергують наші студенти і вночі ночували. З таких випадків, щоби щось серйозне було, ми чисто хлопцям, хто били скло, руки поперев'язували, таке дезінфекція дрібних ран. Серйозного порізів такого не було. Ну, з чим звертаються хворі? М'язи болять від стояння, таке просто від переповнення емоцій голова.
Того ж дня активісти спротиву помітили, як з обласного управління СБУ виносять купи документів і спалюють їх у внутрішньому дворі. Те, що вдалося вберегти, почали досліджувати громадські активісти.
Вони все ще в роботі, тому що їх дуже багато, треба всі опрацювати, там юристи з ними працюють. Але вже перші результати підтверджують те, що, в принципі, всі давно розуміли. СБУ займається таким політичним сиском. Вони прослуховували активістів, прослуховували опозиційних політиків в Закарпатті, відкривали по ним справи.
Наступного дня роботу поновили кілька департаментів обласної адміністрації, а пікетувальники пройшлися по управліннях СБУ, прокуратури, Міндоходів, Держказначейства та військових частинах. Усі керівники місцевих структур запевнили – вони з народом.
Ми завжди працювали на стороні народу і надалі будемо працювати на стороні народу.
Ніяких протиправних дій з боку співробітників управління Служби безпеки в Закарпатській області не здійснювалося і не здійснюється.
Злочинних наказів виконувати ми не будемо.
Говорю за всіх своїх підлеглих. Беркут Закарпаття переходить на сторону народу.
Ситуація не могла не позначитись на політичних рішеннях. Під кінець робочого тижня нардепи та місцеві політики почали залишати лави партії регіонів. Депутати Ужгородської міської ради повним складом написали заяву про вихід з партії.
Ми прийняли рішення розпустити міську організацію партії регіонів в зв'язку з тим, що керівництво партії не виправдало наших надій, не виправдало надій тих людей, які обрали керівництво нашої держави.
Також як голова фракції можу заявити про те, що фракція партії регіонів в міській раді розпущена.
У п'ятницю рішенням Верховної Ради з Києва почали виводити внутрішні війська та спецпризначенців. Однак закарпатці поки додому не повертаються. Від початку протистоянь на столичному майдані побували кілька тисяч мешканців краю. Наразі там усе ще перебуває зо 200 краян.
Народ налаштований іти до кінця.
Робити прогнози навіть короткострокові у ситуації, що склалася, непросто. Та за думкою про події в Україні та краї, ми все ж звернулися до експерта.
Парламент проголосував і визнав чинною на сьогодні в Україні Конституцію в редакції 2004 року, яка передбачає парламентсько-президентську республіку. Тобто знову відновлюється в усій повноті парламентаризм в Україні. Тепер парламент буде формувати уряд і говорити своє вирішальне слово при цьому. Ну, фактично, демократії стало більше. Справа в тому, що услід за оцим сьогоднішнім рішенням ще буде розробка фактично нової, ну, третьої якби редакції Конституції, це має тривати до вересня. І от у цій новій редакції Конституції, вже зовсім новій, передбачається значно розширити права місцевого самоврядування, регіонального самоврядування. Можливо, будуть зміни у системі обласних адміністрацій, можливо, з'являться виконкоми обласних рад, районних рад. Тому, думаю, на місцях це зустрінуть теж із певною надією.
Сотні закарпатців від початку тижня почали виїжджати до Києва, аби взяти участь у народному протистоянні на Майдані Незалежності. Та підтримуючи усіх, хто у столиці, закарпатці вдома намагаються продовжувати жити і працювати у звичному режимі. Епіцентр краєвих подій в Ужгороді, однак буденне життя обласного центру суттєвих змін не зазнало. Проблеми виникали тільки з рухом транспорту у напрямку столиці, а ближче до вихідних ужгородців почала тривожити ситуація із продовольством та готівкою.
Затримка потягів, перешкоди на автошляхах, збільшення черг в супермаркетах та проблеми з видачею готівки. Цим і не тільки запам'ятався закарпатцям тиждень, що минає.
Що когось поняла, що це не стосується нас,
Зокрема, ужгородка пані Лариса бідкається, дорога з Києва до Ужгорода була довгою та виснажливою.
вже ранком, коли прокинулися, була 10 година, ми зрозуміли, що ми в час ночі приблизно ми прокинулися від того, що по громкоговорителю оголошували то, що просять групу людей з такого-то поїзду перейти в такий-то поїзд.
Для неї та решти пасажирів потягу, який прямував зі столиці, тривала більше 20 годин.
Нас ночі тягали дуже довго, просто якимись околічними путями. Тобто нас привезли в Хмельницький, потім відвезли знову в Козятин, потім знову на якусь станцію нас відтягнули.
Продовж тижня ситуація із рухом залізнодорожнього транспорту була нестабільною, кажуть залізничники. Наприкінці тижня до Ужгородської залізниці надійшло повідомлення. На колії перед Києвом ремонтні роботи. Відтак пасажирів попередили, потяги їздитимуть із значною затримкою.
Затримка і затримка на досить тривалий час. 71-й поїзд, 99-й, поїзд номер 13 з Ужгорода. Я Володію інформацією, там затримка происходить у зв'язку з розмивом колії.
У зв'язку з проблемами на шляху до Києва більше 30 закарпатців, які планували їхати до столиці цими днями, здали квитки. Кошти пасажирам повернули в повному обсязі. Тим часом автомобільні шляхи для всіх бажаючих виїхати за межі області були відкриті. Поширену інформацію щодо обмеження руху на дорогах спростували працівники ДАІ. Чутки про те, що люди в цивільному блокують автошляхи України, перевіряючи автомобілі на наявність у них зброї і перевезення так званих тітушок, у Державтоінспекції не підтвердили.
Таких ситуацій в Закарпатській області немає, тобто ніхто з цивільному не зупиняє ніякі автомобілі. Працівники Державтоінспекції ні в якому разі участь в цьому не приймають.
Водночас у Державтоінспекції радили краянам утриматися від поїздок у напрямку столиці або скоригувати маршрути руху в об'їзд Києва.
Державтоінспекція України звертається до громадян з проханням обмежити поїздки до міста Києва, тому що в центрі столиці через масове заворушення рух вулицями Києва носить вкрай небезпечний характер.
Події тижня вплинули і на авіаційні перевезення. Зазвичай у зимовий період авіарейс Ужгород-Київ був заповнений на 55%. Утім, днями бажаючих полетіти до столиці швидко і безперешкодно було у рази більше. Майже всі місця на авіарейсі до Києва розкупили.
Ажіотаж на події, які є в країні, у нас відслідковується тільки у зв'язку із підвищенням попиту на авіаційні перевезення, в зв'язку з тим, що є деякі проблеми з наземними видами транспорту.
Натомість закарпатські підприємці, які працюють на експорт-імпорт, не задоволені станом справ у промисловості. Кажуть, закордонні партнери занепокоєні ситуацією в Україні. Відтак це може суттєво вплинути на внутрішні та зовнішні економічні зв'язки.
Закордонні партнери, вони бачать ті картинки щодня у себе, і, звичайно, що якісь хвилювання у них є, вони з одного боку співпереживають, а з іншого хвилюються, чи будемо ми здатні надалі працювати.
З перебоями працюють і банкомати в обласному центрі. Налякані краяни поспішили знімати готівку. Проте частина так і не отримали свої кошти.
Не можу зняти. Чого? А що, нема грошей? Гроші в банкоматі є, бо каже, що просто не хочу їх знімати і все.
И ничего не написал. Просто нельзя меньше денег брать. Не получилось и меньше. И еле я забрала обратно карточку.
Фінансисти запевняють, грошей вистачить для всіх. Тих, хто панікує, просять заспокоїтись і переконують, проблем із видачею готівки не буде.
На сьогоднішній день запас тієї готівки, яка в нас є, її вистачить, щоб задовольнити всі потреби всіх громадян по своїх як депозитних вкладах, так і Виплати зарплати, пенсій, ну, різних соціальних програм.
А ще закарпатці активно почали скуповувати основні продукти харчування – хліб, картоплю та крупи. Місцеві продавчині кажуть, цього тижня ужгородцям доводиться стояти в черзі довше, ніж зазвичай. В середньому покупці чекають біля каси від 5 до 10 хвилин. Водночас самі ж ужгородці запевняють, продуктів на полицях крамниць достатньо і ажіотажу наразі нема.
Абсолютно все, что мне надо, я все купила, как обычно, я ничего не замечаю.
Ну, не все нашла, что хотела.
Все є, нема проблем.
Запасаються люди по чуть-чуть. <laughs> Збільшилися черги, да.
У більшості крамниць обласного центру 30% продажу здійснюється через термінал. Продавці скаржаться, протягом останніх днів попит на товари знизився у зв'язку з тим, що й термінали не працюють.
Україна вступила на важкий шлях, коли ніхто не може прогнозувати події наперед. Але в усіх єдине бажання, аби запанував мир і настав спокій в рідній країні. А ще, аби зупинилося кровопролиття. День захисника вітчизни – дата, яка знаменує мужність, гідність та обов'язок кожного чоловіка захищати свій народ та оберігати кордони рідної батьківщини. Чи усвідомлює підростаюче покоління значення слів «захисник вітчизни» і чи прагне віддати обов'язок рідній країні?
Є така професія – батьківщину захищати. Служити в Збройних силах рідної країни – це обов'язок для кожного чоловіка. Принаймні так було за молодих років нині вже пенсіонера Володимира Івановича.
Людина не пішла в армію, то вважалася інвалідом. А тепер почти половина хлопців, які
Чоловік каже, ніхто й гадки не мав ухилятися від строкової служби. Наважитися на таке могли лише ті парубки, котрі хотіли бути осоромленими.
колись був позор, якщо в селі людина не пішла в армію, то вважалася його інвалідом. А тепер почти половина хлопців, які непригодні є.
Якщо покоління пана Володимира змалку мріяло служити в армії, то сучасні діти навіть не всі знають, що таке взагалі Збройні сили.
Армія?
Ти нічого не знаєш про армію? Зовсім нічого?
Ні.
В армії служать для того, щоб бути сильним, міг за себе постояти, захищати дівчат.
Люди служать, щоб бути сильними.
До виконання нормативу приступи, попробував, так. Вниз і втопити, вниз і втопити. Так.
Ось так вправно старшокласники справляються зі зброєю. Кажуть, їм поталанило, бо вони мають змогу на практиці вивчати макет автомату Калашникова, який знаходиться в їхній школі, і він єдиний в Ужгороді. Раз в тиждень їм викладають предмет «Захист вітчизни», який раніше називався «Допризовна підготовка юнаків». Програмою передбачено навчити їх основам цивільного захисту, як діяти в умовах надзвичайної ситуації, строєва, тактична, вогнева, фізична та медична підготовка.
Засвоїть програму хлопці добре, спочатку ні, спочатку, як скажу, прямо роздільдятство, так, шалтай-болтай, але потім привикаєш, що перше, це дисциплінірність, відповідальність за свої дії.
Так, без запізнення, без порушень дисципліни. Треба чувство міри знати, коли пошуткувати, коли підколоти, коли треба працювати серйозно, так. І це змінює. Люди відносяться добросовісно.
Хоч уроки з цього предмету подобаються всім хлопцям без винятку, служба в армії найближчим часом не входить до їхніх планів.
Подобається, але це не моє.
Тобто служити ти не хочеш?
Ні.
Зараз в даному суспільстві є в мене цілі зовсім інші: навчатись, поступити в вищий навчальний заклад.
На даний момент я над цим не задумувався. Я планую зараз поступати до вищого навчального закладу, а потім, можливо, піду в армію по контракту.
Восени минулого року відбувся останній призов на строкову службу в армію. Це означає, що Збройні сили України перейшли на контракт. І вже цього року в запас звільнився останній строковик. А от Павло і гадки не мав ухилятися від армії. Каже, бачить у цьому перспективу на майбутнє, бо із досвідом військової служби можна працювати будь-де в правоохоронних органах.
Можливо, вступлю на військову службу за контрактом, можливо, розглядаю це питання, можливо, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство надзвичайних ситуацій. Буде видно.
Солдати-контрактники свою службу в армії порівнюють із звичною роботою, яка нині є конкурентноспроможною на ринку праці. Це п'ятиденний нормований робочий тиждень із 9 до 18 години з вихідними, а ті, хто залучені до чергувань у вихідні, можуть взяти відгул серед тижня. Які переваги у служби за контрактом, знає В'ячеслав. Він на таких умовах в Збройних силах України уже п'ятий рік.
Стабільна заробітна платня, впевненість у завтрашньому житті, безкоштовна медицина. Моя посада з липня місяця буде нараховувати грошове забезпечення в розмірі 4,5 тисячі гривень. Так. Командир відділення сержантського складу.
У військкоматі пояснюють, хоч строкова служба у Збройних силах України і завершила свій етап, закон України про військовий обов'язок та військову службу ще ніхто не відміняв. Тим паче, що цього року набір в строкову військову службу відбуватиметься для внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ.
Все буде так, як було дотепер. Тобто весною розпочнеться призовна кампанія, юнакам буде вручено повістки, вони будуть зобов'язані пройти призовну комісію. Відповідно, якщо вони будуть відібрані для комплектування військових частин внутрішніх військ, буде проведена робота в цьому напрямку, підготовлена, і вони будуть призвані на строкову військову службу.
Слово «война». Самое страшное слово на земле.
Віктор Шилов – генерал-лейтенант, ветеран Збройних сил Червоної та Радянської армії.
Кто служил и не служил.
Пережив складні події за часів військової служби та був командувачем миротворчих сил в багатьох країнах, де відбувалися громадянські війни.
Этот праздник, День Збройных сил. Жестокое слово «война». Самое страшное слово. Гражданская война – это суровое и жестокое слово, чем обычная война. Там нет передовой.
Там каждый стреляет из-за угла друг друга и в спину. Свой на своего, брат на брата, отец на брата, город на город, село на село, область на область. Не дай Бог повторится где-либо на нашей земле, но тем более на Украине, ну, или во всем мире. Слово сказать всем надо, всему миру, нет слова войне.
Піти в армію за власним бажанням, усвідомлюючи свій обов'язок перед батьківщиною чи з метою збудувати тут кар'єру – справа особиста. Держава ж, згідно з програмою реформування Збройних сил України, яка запланована до 2017 року, має намір скоротити армію зі 180 до 120 тисяч військовослужбовців. Така оптимізація, за словами фахівців, дозволить сформувати більш потужну та професійну армію, бо ж головне у цій справі, кажуть військові, не кількість, а якість.
Всі іноземні мови можна вивчити за 6 років. Аби вивчити рідну, мало усього життя, казав Вольтер. 21 лютого представники всіх націй і народностей відзначають Міжнародний день рідної мови. Ця дата була впроваджена на Генеральній конференції ЮНЕСКО у 1999 році. Кілька десятків різних національностей на Закарпатті говорять різними мовами. Ми ж розповімо про тих, для кого рідна мова жестів.
Вони не просто читають книгу, а відчувають її. Цей шрифт винайдений 1824 року. Луї Брайль сам втратив зір у 3 роки, а вже у 15 він зміг створити універсальний код, котрим досі користуються усі незрячі. Степан Миколайович шрифт Брайля вивчив сам.
Я маю писати із справа наліво, по-єврейськи, скажімо так. А значить, кожна буква повертається навпаки.
Пані Анна любить записувати різні рецепти, коли слухає телевізор. Щодо книг вона надає перевагу аудіоверсії.
Тепер вже є диски, а зараз вже є флешки на комп'ютер, комп'ютер читає, це вже, ну, це вже добре.
Ці діти бачать добре, але говорити їм важко. Мова людей з вадами слуху у їх руках.
Жестова мова нелегка і непроста, так як думають собі збоку люди. Тому що якщо дитина не володіє усним мовленням, якщо в неї нема багато словникового запасу, звичайно, що і жестова мова буде бідною.
У цьому кабінеті діти із вадами слуху вчаться спілкуватися.
Постановка звуків, значить, йде від голосних звуків, і так до приголосних, і так до складів, слів, словосполучень і речень. Даємо зразки мовлення, що от мене звати, наприклад, Діма, я тут.
Головне завдання школи-інтернату – звести до мінімуму незручності, пов'язані зі спілкуванням поза межами закладу.
Звичайно, нам би хотілося, щоб вони легко спілкувалися, щоб це була допомога батькам. Адже наші батьки, коли віддають нам дітей у школу, перше бажання, яке вони хочуть, я хочу, щоб моя дитина говорила.
Слух у Петра частково збережений. До того ж йому допомагає чути слуховий апарат. Але бажання говорити юнак втілив завдяки щоденній праці над собою. Нині у нього уже нова мрія.
Я хочу стати тренером по футболу у університеті у Львові.
Мовлення і письмо людей з особливими потребами багато в чому відрізняється від звичайної мови. А от бажання спілкуватися і відчувати, що тебе розуміють, спільне для кожного з нас.
Об'єднати Україну за допомогою шоколаду. Унікальну солодку карту створив відомий закарпатський кондитер Валентин Штефаньо разом із вихованцями одного з ужгородських дошкільних закладів. Мета акції у складний для країни час – показати, що Україна нероздільна. Більше у сюжеті Максима Мельника.
Зліпити Україну із шоколаду разом з юними українцями пропонує ужгородський кондитер Валентин Штефаньо. Саме цей матеріал, на думку кондитера, може поєднати і схід України, і захід, адже шоколад полюбляють майже усі.
То, что мы можем своим детям оставить, не какие-то там богатства, земли, материальные какие-то блага. Мы им можем оставить страну, которая цельная, которая богатая и которая дает нам возможность жить в хороших условиях.
Ініціативу кондитера оцінили і педагоги. В ігровій формі діти легко запам'ятовують назви регіонів України.
Напевно, покращить знання дітей в тому плані, що діти будуть знати, скільки є регіонів і де саме знаходиться наше Закарпаття.
А от про нещодавні політичні негаразди в Україні добре інформовані навіть діти.
Революція.
Шестирічний Артем має навіть свій план виходу із політичної кризи. Тоді, коли він стане президентом, має намір запровадити кілька нових законів.
Я би нові закони придумав.
Які, наприклад?
Ну, що можна деколи можна ігрушки деякі безплатно купляти.
Зліпивши Україну із якісного чорного шоколаду, усі її будівники заспівали гімн і разом скуштували Україну на смак. Кажуть, вона солодка.
Про складні та неоднозначні події у краї розповіли наші журналісти. Яким цей тиждень був для краян у традиційній рубриці.
Майданом запам'ятався, то є кошмар, то є ужас.
З тими подіями в Києві.
Це жахливо, що твориться, просто нема слів.
Чим смертями.
Це тиждень, який в пам'яті всіх українців.
Проблемами Євромайдану, це 100%.
Трагедія у Києві.
Та чим? Та вбивством я запам'ятався.
Події тижня, що минає, без сумніву, увійдуть в історію. Наступного тижня разом з вами будемо творити нову історію. Бажаємо вам витримки, мудрості та миру. Ми будемо тримати вас в курсі найголовнішого. На все добре.